Починаючи з двотисячного року, у свідомості українців зміцнилася концепція стабільного курсу долара. Все змінилося восени дві тисячі восьмого. Тоді від позначки чотири шістдесят п'ять він злетів до одинадцяти гривень, потім знизився до восьми з половиною. Влітку минулого року американську валюту вже можна було купити в середньому по сім шістдесят, але осінь принесла з собою чергове подорожчання долара. Стабілізувався курс з приходом нової влади. І це явище не штучно створене, вважають економісти. Просто передумов для різких курсових стрибків зараз немає.
Украинские колебания, они связаны с э, ситуацией у нас в экономике. Если прогнозировать, исходя из того, что на сегодняшний день у нас есть, э, то резких колебаний ожидать не приходится. Но у нас ведь завтра непредсказуемое. Поэтому <clears throat> любые действия правительства, любые принятые законы могут привести к каким-то колебаниям.
З думкою економістів погоджуються і банкіри. Стверджують, що коливання курсу, якщо й будуть, то незначні.
На сегодняшний день э, Нацбанк достаточно имеет возможностей финансовых для э, стабилизации и укрепления гривны за счет, опять же, определенных средств Международного валютного фонда. То есть есть золотовалютный запас, который позволяет регулировать данный вопрос.
Зараз американська валюта повільно, але дорожчає. Банкіри називають це тенденцією повзучого курсу долара. Але в січні може відбутися сезонне зниження курсу. Наразі в слов'янських обмінниках один долар коштує від семи гривень дев'яносто п'яти копійок до восьми нуль п'яти. Однак прості городяни вірять в падіння курсу долара.
Ой, ну хочется верить. А как будет, не могу сказать.
С нашим правительством мы ни во что не верим.
Может, сегодня упасть, завтра подняться. Евро ж дешевеет немного, доллар может упасть.
Мне кажется, он упадет, потому что евро растет.
На курс валют впливають не тільки економічні, але й політичні чинники. Через це більшість директорів банку відмовляються коментувати ситуацію з доларом. Якщо долар різко злетить, то це призведе до чергового зростання цін на енергоносії, в першу чергу на газ, стверджують економісти. Але кажуть, що такого розвитку подій влада навряд чи допустить.